Дорогі брати і сестри, дорогі парафіяльни, дорогі дицезіані і всі мешканці України і католики світу, котре будемо святкувати з вами чудове, найпрекрасніше свято Пасха, Христове Воскресіння, то значить перемога добра над злом. Це Христос нас приніс цю перемогу. І наслідуючи Христа, коли ми йдемо за Христом, то ми перемагаємо. Коли ми не йдемо за Христом, то самі знаємо, хто може тоді перемагати. Дьявол старається постійно нас спокушувати і відтягнути нас від віри, від Бога, від церкви, від костьола. І це саме страшне. І тому це Вігілія Пасхальна, де ми будемо святкувати, і потім уже День Воскресіння, де Ісус Христос воскрес. Знаємо, так як Він заповідав, що на третій день Він воскресне, і так сталося. І тому вже ми святкуємо понад вже 2000 років скоро, як святкуємо це Воскресіння. Це найрадісніше свято, яке є в нашому житті сьогодні. І завжди, я пам'ятаю з молодості, з дитинства, воно переживалося, ну, з найбільшою такою, ви знаєте, важко передати. Різдво я люблю дуже, бо там колядки. Але це свято переживається в особливий спосіб. Воно переживається в родині, переживається, коли ми в храмі особливо і співаємо «Христос Воскрес», ці пісні «Алілуя». Знаєте, воно пронизує, знаєш, все тіло. Всю душу так пронизує це свято, що мені кажеться, що я як приходжу на це свято, то Ісус, я якби з Ісусом Христом воскресаю до нового життя. До нового життя з ним воскресаю. І тому ця війна, яка сьогодні є, всі люди переживають, всі страдають дуже. І ми страдаємо, просимо, благаємо Бога. Але для того, щоб перемогти, мусимо випросити у Бога. Мусимо одну годину адорації вдома вчинити. Перед іконою, перед Христом, разом спільна родина. Я дав цю книжечку новенна до святого Михайла Архангела. Це найліпша книжечка, яка сьогодні може нам святий Архангел Михаїл переміг дьявола Люцифера, скинув його з неба, щоб він не послухав Бога. Тому він може нам допомогти сьогодні перемогти цього дьявола. Але тут є новенна на 9 днів, але кожний день треба закінчилась знову, закінчилась знову, починаємо її. І я так розпочинаю. Закінчив перший, дев'ятий, розпочинаю з першого. І постійно, постійно молюся. І ви знаєте, тут після цієї короткої молитви є «Отче наш, радуйся, Марія». Ті молитви, які Церква навчила нас. Сьогодні люди дуже мало їх моляться, дуже мало. Коли моляться, як моляться? Там від часу до часу. Яка невелика кількість людей, котра сьогодні молиться розарій, молиться коронку до милосердя Божого, молиться катехізм, читає Святе Письмо. Не всі сьогодні читають. І тому Кредо – це такий часопис, де я дуже слухаю, як цей розарій ви молитесь увечері. І якщо ми будемо разом єднатися, то наша любов не буде остивати, а вона буде більше набирати енергії такої, де буде вирішити всі питання. І тому люди сьогодні тих стільки різних хвороб, да, психічних, психіатричних, люди попадають в такі, не розуміють чого. Питаю, а ти молишся, ти просиш, благаєш Бога? Ну ні. Ну як ти хочеш, щоб Бог вирішив твої питання? Молись, і Бог вирішить твої питання. Таїнство сповіді – це найліпше лікарство, яке сьогодні нас лікує. І я, наприклад, відчуваю, то можу чуть ли не на другий день йти до сповіді, якщо я відчуваю, що десь в чомусь якісь слова, може, недобре, чи там думки, йду до сповіді, швидко, щоб очиститись, і тоді я вже, мені кажеться, я якби нова людина. Нова людина і по-новому починаю життя. Так що, дорогі мої, не нехтуйте ніколи таїнством сповіді, не нехтуйте ніколи Євхаристією. Приходьте на Євхаристію, приймайте святе причастя якнайчастіше. Коли буваєте на Євхаристію неділю, старайтесь приймати святе причастя. Наповнюйтесь Ісусом Христом на землі. І якщо ви будете наповнені не на землі, то колись, коли ми вже закінчимо земне життя, то почуємо від Його ці слова: «Іди, слуго вірний і добрий, приготоване тобі Царство Небесне». Оце найліпше, то, що можемо почути. То працюємо так, жиймо так, щоб це свято Пасхи, яке ми будемо святкувати, щоб ми його святкували з такою великою радістю, як його святкують святи вже в небі і ангели разом з Ісусом Христом. То Ісус Христос приходить на наш вівтар, приходить до нашого серця, і хай на цю Пасху Він прийде до вас, до вашого серця, до вашої душі, до вашої родини. Особливо хай прийде в Україну, і щоб закінчилась війна, більше не пролилась кров, щоб ця кров цих невинних воїнів не була даремна, щоб вона принесла плоди, щоб материнські сльози не були даремні. Тому мусимо молитись, просити, благати Бога. Не уставайте в молитві. Просіть, буде вам дано, шукайте, знайдете, стукайте, вам відкриють. Відкрийте серце для Бога, відкрийте двері для Христа і побачите, як ваше життя почне перемінюватись. Наші проблеми ніхто вам так не вирішить, як Ісус Христос, Матір Божа. Ніхто. Пам'ятайте, в світі нема таких людей, які б вирішили ваші всі проблеми. Тільки Господь може вирішити і вилікувати всі ваші хвороби, і вирішити всі ваші проблеми, коли Він побачить у вас міцну віру, надію і любов.
То хай перемагає у нас постійно віра, надія і любов, тому що любов нам буде потрібна і в небі. Старайтесь знайти для Господа цей час. Знайти для Господа час і разом єднатись з Кредо в цій молитві Святого Розарія. То, що вони інвестують сьогодні в наше серце, в нашу душу, ми слухаємо, ми бачаємо, то хай Господь завжди їх винагороджує, помножує їхні сили і фізичні, і духовні, щоб вони могли працювати для Його тут на землі, щоб потім колись разом святкувати з Ним Пасху в небі. Благословіння Бога Отця і Сина, і Святого Духа хай зійде на вас, на всі ваші справи. Бог провадить, Матінка Божа охороняє вас на ваших дорогах, в вашому житті. Назбирайте, засівайте якнайбільше цієї любові, і потім з великою радістю, колись ми йдемо в Царство Боже, там, де Ісус Христос святкує сьогодні свою Пасху вже в Царстві Божому.